Знаєте, дуже приємно бути на таких заходах на день народження села. Я хочу вас всіх привітати. Знаєте, останнім часом, ну, враховуючи всі події, все, що відбувається зараз в країні, найбільше радують вони. Подивіться на них, які вони гарні, як вони йдуть в школу, як вони йшли на 1 вересня, як вони сьогодні співають, вони вкладають всю свою душу і вони знають, що вони українці. Це все те, що ми маємо робити, ми маємо виховати нове покоління. Але ще одне вам скажу, дуже приємно бути на дні народження села, тому що я сама виросла в селі. Ну от, і знаєте, дай Бог, щоб кожне село в Україні було таке село, як Лісники, і таке село, як такі села, як в Києво-Святошинському районі. Я хочу вам побажати мудрості, хочу вам побажати натхнення. І знаєте, зараз трошки такий перехідний період від попереднє покоління має передати мудрість, має передати знання, має передати натхнення новому поколінню, має передати натхнення новому поколінню управлінців. Я хочу побажати нам, щоб ми всередині країни не ворогували, щоб ми всередині країни завжди знаходили порозуміння, завжди розуміли один одного, навіть коли не розуміли, ми ці всі питання вирішували всередині, вдома, в сім'ї. А для мене Києво-Святошинський район – це родина. Тому хочу побажати нам всім, щоб ми відчували себе українцями, ми розуміли, що ми українці, ми були в родині, ми будували саме головне, на чому зараз будується Україна, вона будується на взаємовідносинах. Тому що ми хочу побажати нам, щоб ми дуже з розумінням і з відповідальністю відносилися до того, як ми будуємо відносини між собою, між сусідами, тому що сьогодні привітати ще лісники приїхали і голови сіл сусідніх, і це важливо, тому що, знаєте, в умовах децентралізації і об'єднання це теж дуже важливо, що люди спілкуються між собою. Хочеться побажати главі села мудрості, натхнення, підтримки людей. І, знаєте, в період реформ дуже непросто реалізувати всі нові ідеї. Я вам хочу побажати, щоб вам вдалося реалізувати нові ідеї, підняти село на новий рівень. І хай Господь благословляє вас, ваше село і все, що ви робите. З святом вас!